Чи повинно хвилювати маркетолога щось окрім того, аби продати якомога більше товарів або послуг? Що насправді повинно бути у центрі уваги маркетингового спеціаліста? Усім привіт! Раді вітати вас на каналі Маркетинг по-українськи. Не забуваємо, підписалися на канал, поставили лайк, тиснули дзвіночок, зробили все, аби разом розвивати україномовний маркетинговий контент. Сьогодні будемо теревенити про майндсет маркетолога. Поїхали! Отже, в чому тут проблема або, як кажуть маркетологи, біль? Проблема в тому, що більшість людей сьогодні асоціюють маркетинг із впарюванням чогось непотрібного та ще й за максимально вигідною для продавця ціною.
Це, що, що ще пишуть ціну там чотириста дев'яносто дев'ять. Кожен раз працює, я такий, ого, чотириста гривень, ніхрена собі. Потім приходжу на касу, мені кажуть п'ятсот гривень, я такий, подорожало, чи що?
Таким чином, маркетолог у цій історії виступає як шахрай, який обманом та оманливими знижками змушує придбати якийсь непотріб. Але з іншого боку, власники компаній, інвестори, керівники розуміють, що без маркетингових активностей просуватися на ринку просто неможливо. Тож формулюємо проблему. З одного боку, просувати продукт на ринок без маркетингу неможливо. З іншого боку, бачимо настрій пересічного споживача, який сприймає маркетинг як обман та шахрайство. Маємо конфлікт, а тому повинні зрозуміти, як ми дійшли до ситуації, коли маркетинг асоціюється з обманом слеш ганьбою, і зрозуміти, що насправді повинно бути у фокусі маркетингового спеціаліста, аби відновити довіру людей. Аби розібратися, як ми змогли зневірити людей у маркетингу як такому, ми з вами зробимо короткий екскурс в історію. Історію? Та come on! Стоп, стоп, стоп. Це не про нудну історію чогось там. Ми з вами разом пройдемо шлях розвитку маркетингу з часів Другої світової війни та разом зможемо проаналізувати трансформацію майндсета маркетологів. Обираємо продукт, який візьмемо за приклад. Супер! Одягаємо джинси і погнали! Отже, ми виробники джинсів, які працюють на ринку після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Що для нас є маркетингом? А немає тут маркетингу. Тому що нам просто було достатньо розкласти джинси на полиці і їх розбирали миттєво.
Ми не запарювалися з промоакціями і так далі. Наш бізнес розвивався завдяки дефіциту товару. Так, нам сьогодні дуже важко уявити дефіцит чогось, але колись так було. Мандруємо далі. Ми у шістдесятих роках двадцятого століття. На ринку з'являється все більше джинсів, і нам вже потрібно боротися за свого споживача. Маркетинг знаходить своє відображення у концепції чотирьох P – Product, Placement, Price, Promotion. Це був рецепт успіху бізнесу, на складові якого ми могли впливати і які ми могли контролювати. І це дійсно працювало. Топаємо далі. На ринок виходять все більше виробників джинсів, і ми розуміємо, що для досягнення успіху ми повинні знайти спосіб відрізнятися від конкурентів. Концепція продавати джинси всім підряд вже не працює. Тут з'являється концепція позиціювання. Ми починаємо працювати над індивідуальним підходом до кожного сегменту споживачів. І це дійсно працювало. Тримаємо шлях далі. Всі вже знають про чотири P і намагаються надавати індивідуальний підхід до кожного сегменту споживачів. І тут маркетологи не винайшли нічого іншого, як розв'язати маркетингові війни. Головний фактор впливу на успіх – це гроші. Задача – витиснути конкурента з ринку за допомогою рекламного бюджету. Найбільш яскравий приклад – війна Coca-Cola з Pepsi. Але доля рекламного бюджету у загальному доході компаній невпинно росла. Виробники не встигали продавати джинси, аби фінансувати маркетингові баталії. І тут маркетологам на допомогу прийшов діджитал. Всі зрозуміли, що продавати потрібно в інтернеті, створивши певну емоцію для кінцевого споживача. І це працювало. У двотисячних роках ми побачили, як компанії масово почали фокусуватися на екологічному маркетингу, але за відсутності системи створення цінності для людей ці зелені наміри стали простим обманом, які поступово і привели нас у точку повної зневіри населення до маркетингу як такого. І ще одна деталь, яку ми охрестили концепцією дірявого казана. Привіт усім потерманам. Дана концепція полягає в аналогії між дірявим казаном і взаємовідносинами бізнеса зі своїми клієнтами. Бізнес витрачає величезні кошти на залучення нових клієнтів, але їх відносини тривають недовго і клієнти йдуть до конкурентів. Ще не забули, що ми виробляємо джинси? Тоді ось вам дірявий казан в дії. Ми вирішили виділити десять мільйонів гривень на просування нашої нової весняної колекції і запустили рекламу в медіа.
Люди проявляють інтерес, це звичайно, бо ми виробляємо далеко не останні джинси, і пишуть нам в директ без упину. Але заявки в нашій компанії приймає Наталя. Усі співпадіння з реальними людьми є цілком випадковими. Яка не задоволена своєю зарплатнею, вона добиралася дві години до роботи через пробки та ще й замурзала свій плащ. Підсумок. Із сорока восьми отриманих заявок було закрито лише дві, бо Наталя була просто не в гуморі. Чи відчули наші потенційні клієнти ту емоцію, яку ми комунікували через рекламу? Висновок. Бачимо закономірність, що певному періоду розвитку бізнесу відповідав певний підхід до маркетингових активностей. Маємо запам'ятати головне. Не працюють сьогодні ті маркетингові підходи, які працювали раніше. Але компанії продовжують інвестувати в них свої кошти, бо не знають, на чому саме потрібно фокусуватися. Вони тупо навалюють нових клієнтів і сподіваються, що хоч хтось залишиться в їх казані. І вуаля! Маркетинг перетворюється на впарювання, а маркетолог здобуває репутацію шахрая. А зараз наша рубрика «І що з цим робити далі?». Кожен маркетолог повинен осягнути головне. Ваш продукт повинен якісно змінювати життя людей на краще. Підкреслюємо – якісно. Бо нові джинси, куплені по акції, на якийсь час змінять ваше життя на краще. Але через низьку якість пошиву та економію на матеріалах вони не внесуть якісних змін у ваше життя. Як от наші улюблені джинси, які ми носимо вже п'ять років, яким немає зносу, і чий бренд дійсно переконав нас, що не треба купляти нові джинси кожен рік, і не треба маніакально ганятися за новою моделлю кожного сезону. Але сказати легше, ніж зробити. Як втілити бажання якісно змінити життя людей на практиці? По-перше, поспілкуйтеся з вашими клієнтами. Проведіть дослідження щодо того, яка мотивація рухає ними при покупці нових джинсів, на яку роботу вони наймають ваш продукт. Виявили потребу, знаємо, що саме треба створювати, аби якісно змінити життя нашого клієнта. Тепер потрібно з'ясувати, чи здатна наша команда нести цінність та створювати саме той продукт, який буде закривати виявлену мотивацію нашого клієнта. Наша команда вогонь, скажете ви, і це супер!
А як щодо ваших постачальників? Чи мають вони бажання сприяти вашій ідеї створення цінності для ваших клієнтів? Звичайно, мають. А суспільство довкола вас готове допомагати вам створювати цінність? Усім цим ми хочемо сказати, що у фокусі маркетолога сьогодні повинна бути ідея, продуктове вираження якої буде сприяти якісним позитивним змінам у житті людей та буде задовольняти усі зацікавлені сторони бізнесу. Саме навколо цієї ідеї ми будемо об'єднувати команду, постачальників, суспільство та інші зацікавлені сторони. Саме тому роль маркетолога є ключовою у розвитку бізнесу. Ми отримуємо маркетолога людину, яка створює цінність замість шахрая. Людину, яку дійсно турбує якісна зміна життя людей на краще, замість того, аби впарити сміття. Пишіть у коментарях, який майндсет маркетолога сповідуєте саме ви, або ваше власне бачення того, на чому повинен фокусуватися маркетинговий спеціаліст. На цьому у нас все. Підписуємось на канал, тицяємо лайк, робимо репост відео в соцмережах. Все, аби якомога швидше наповнити YouTube якісним україномовним маркетинговим контентом. Слава Україні! Па-па!